Революція в системному лікуванні метастатичної уротеліальної карциноми сечового міхура вже в Україні. Стаховський Олександр Едуардович, прошу.
Дякую, колеги, вітаю. Звичайно, дякую організаторам за можливість виступити. І взагалі подумайте, в нас сьогодні такі цікаві часи, тому що ми живемо в світі, коли ми говоримо з вами на центральній конференції Спілки онкоурологів України, ми згадуємо тримодальну терапію, не радикальну цистектомію. І професор Стаховський не встає і не знищує вас повністю, а каже: "Окей, хорошо". Ну, окей, це таке, да, це така риторичний відступ, але все одно, да. Отже, це органозбереження, воно реально цікаво в нас. Я дуже, насправді, не радий представляти роботу, яку має докладати вам точно не хірург, а бажано клінічний онколог, але я думаю, що ми туди потрошку йдемо, і скоро не хірурги будуть розказувати про МАБи, імунотерапії, комбінації, а це будуть робити самі клінічні онкологи, а хірурги будуть розказувати про хірургію і, можливо, якусь там участь ще імунотерапію. Звичайно, ми говоримо про епідеміологію, я коротко не буду вам нічого розказувати, там, що ви чули до цього, але маємо розуміти, що сьогодні близько 3,5 тисяч випадків уротеліальної карциноми або карциноми сечового міхура на рік ми маємо в середньому в Україні. І якщо подивитись на стадії, то ми говоримо сьогодні про місцево поширений метастатичний, це плюс-мінус 20%, 20% – це близько 700 людей на рік. На рік ми сьогодні діагностуємо третю, четверту стадію, і саме про них ми поговоримо, тому що саме для них сьогодні важливо і комбінація методів лікування хірургії, там, хіміотерапії, системної терапії, і, в принципі, преметастатичний, там, звичайно, ще цікавіше. Отже, показання до цистектомії за умови метастатичної хвороби. Ми півтора роки тому виступали в Гьотебургу з доповіддю про досвід клініки, про саме циторедуктивні цистектомії. І на той момент, звичайно, зібрали всю інформацію, те, що у нас було. Звичайно, це не суперпопулярне скерування. Хірурги, які займаються цистектоміями, сьогодні професор показував нам цифри по Україні, а центри, які займаються циторедуктивними, це ще менша кількість цих операцій, але пацієнти, на жаль, такі зустрічаються. І, звичайно, пацієнти з профузною гематурією, що не купуються консервативно, з обструктивним мегауретером і прогресуючою нирковою недостатністю, точно це не той пацієнт, якого ви хочете побачити сьогодні у себе на прийомі. І якщо ми розкриємо гайдлайни, то оцей момент циторедукції – це не самі сильні позиції з позиції доказової медицини. Отже, бачите, європейці пишуть, що Як паліативне лікування можна рекомендувати, але сила доказовості не слабка. Вік, давайте будемо роздивляти так. Отже, нагадаю, да, ми тільки що балакали багато про радикальну цистектомію, тобто показання і як це відбувається, не треба казати. Якщо ми говоримо сьогодні про паліативну, звичайно, ми говоримо сьогодні частіше за відкриту операцію. Я сумніваюся, що є люди сьогодні в залі, які будуть виконувати лапароскопічну або роботасистовану паліативну цистектомію. Звичайно, ми сьогодні не дуже часто говоримо про видалення лімфатичних вузлів, тому що основний фокус – це, звичайно, симптоматика. Паравезикальна клітковина так само не суперважлива. Ми забираємо сьогодні вогнище, яке сьогодні повністю призводить до зниження якості життя пацієнта і, можливо, навіть до його втрати цього життя, якщо ми говоримо про якусь, наприклад, другу тампонаду за тиждень. Да? Тобто пацієнт 65 років, Т3N1MX, двосторонній гідронефроз, нефростома, хронічна ниркова недостатність, високий креатинін, анемія і друга тампонада за тиждень. Це той пацієнт, якого Наталія Вікторівна до себе не забере, на жаль. Олена Володимирівна Валеріївна теж не забере. І тут залишається, що, в принципі, хірургія є опцією непоганою, тому що альтернатива – це анальгетики, переливання крові і best supportive care за основними гайдлайнами сьогодні. Ми не підемо сьогодні в best supportive care, звичайно, ми як хірурги сьогодні візьмемо цього пацієнта на операцію. Яка ж раціональність проведення циторедукції сьогодні? Це ми маємо чітке патоморфологічне стадіювання, ми знаємо точно, що хіміотерапія самостійно виліковує вкрай рідко, а насправді їй потрібна якась допомога. Ми видаляємо залишкову пухлину, обмежуємо потенційно загальний об'єм пухлинного навантаження в організмі. Звичайно, ми впливаємо на підвищення якості життя пацієнта. Що проти ускладнення немає доказової бази, а її немає, і тільки для дуже селективних пацієнтів. Ну, в принципі, роль циторедукції вивчалася давно. Одні з таких найбільших досліджень, звичайно, все це більш-менш ретроспективні аналізи датабаз. Наприклад, з National Cancer Database з 3456 пацієнтів, вибачайте, 297 мали пацієнти 297, які проходили якесь дефінітивне локальне лікування, і в порівнянні з групою, яка пішла на системну терапію, ми бачимо чітку статистично достовірну перевагу в загальній виживаності пацієнтів, які отримали локальне лікування. В даному випадку це була цистектомія. А ще одна робота більш свіжа, 2020 року, коли з групи 47 пацієнтів, яким проводили хірургічне лікування в порівнянні з системною терапією у 247 пацієнтів, тут ми бачимо так само перевагу на користь локального лікування, і сьогодні пацієнти, які мали олігометастази або навіть один метастаз, їх виживаність була набагато кращою. Якщо ми подивимося на методи деривації, тому що ми розуміємо, що забрати сечовий міхур сьогодні – це півбіди, ну, насправді ми маємо думати про подальшу деривацію сечі, то, звичайно, світова тенденція – це Neobladder не розглядається. Сьогодні для таких пацієнтів ми дивимося на кондуїт або брікер. І, в принципі, Рутинно в світі виконують сьогодні Брікер як основний варіант деривації у таких пацієнтів. В принципі, це, якщо ви побачите, це взагалі такі тенденції. Сьогодні Neobladder, сьогодні для нас це W. Звичайно, окрім нового сечового міхура, в нас ще є Хаутман, Штудер. Ми не будемо зупинятися на цьому, ми подивимося на унілатеральну уретерокутанеостомію. Це наша сьогодні відповідь на циторедуктивні операції. Це та деривація, яку ми сьогодні обираємо за умови метастатичного захворювання, за умови цієї рятівної або паліативної цистектомії, коли ми хочемо, щоб пацієнт максимально швидко заїхав і максимально швидко виїхав з операційної з мінімальною кількістю післяопераційних ускладнень. І, звичайно, кутанеостомія сьогодні дозволяє вам уникнути цього кишкового етапу оперативного втручання і, звичайно, знизити і час проведення операції, і потенційно знизити ризики післяопераційних ускладнень. Але ми сьогодні не про хірургію в лікуванні метастатичного раку сечового міхура, ми сьогодні про цю командну роботу, про яку вже казали мої попередні спікери, і про суперважливість, коли в команді ви прокомуніковуєте зі своїми і радіоонкологами, і клінічними онкологами, куди ми рухаємося далі. Я не можу не зупинитися на цій от проблемі тримодальної терапії сьогодні, тому що досить часто проблема переведення пацієнта з хірургічної складової в хіміопроменеву терапію потребує, по-перше, залучення дуже мотивованих променевих терапевтів і залучення, звичайно, хіміотерапевтів, щоб вони працювали в команді, коли хірург потенційно цього пацієнта направляє, має це все контролювати. Я не знаю, як відбувається це у вас. Якщо ми говоримо про історію успіху імунотерапії в метастатичному ракі сечового міхура, ми сьогодні, звичайно, згадуємо і Keynote Trials, і IMvigor Trials, і Pembrolizumab, і Atezolizumab показали дуже перспективні результати на початку, і, умовно кажучи, там 5 років тому в нас дуже перспективи малювалися цим двом препаратам. Якщо ми подивимося, що таке взагалі оці моноклональні антитіла, я цей слайд залишаю вже останні три конференції, тому що мені подобається, як от ці назви формуються. Бачите, префікс придумують тільки автори, все інше, воно, в принципі, в залежності від того, звідки цей препарат, яке джерело використовується і що це моноклональне антитіло, називається МАБ, але префікс – це те, що люди щось нове видумують. Ну, пембро – це таке. Ми сьогодні маємо мати якусь мішень, це буде антигеном. У нас ми будуємо антитіло, лінкер і цитотоксичний засіб. І це, в принципі, те, що в нас сьогодні відіграє ключову роль, це той цитотоксичний засіб, який ми застосовуємо в клітині пухлини. Експресія білка нектин була винайдена ще в 16-му, майже 10 років тому побачили, що нектин 4, він у нормальних тканинах експресується помірно, на шкірі, в сечовому міхурі, в стравоході, в селезінці. Коли ми маємо пухлинний процес в цій самій тканині, ми маємо дуже виражену експресію білка нектин 4. І ми бачимо, що сьогодні це працює для плоскоклітинного раку легень, для раку яєчників, для аденокарциноми легень так само, і перехідноклітинний рак сечового міхура. Ми маємо от в першій А і Б малюночки саме звідти. Отже, мішень в нас вже є. Якщо ми подивимося на препарат енфортумаб-ведотин, який має дуже дивну назву, але <clears throat> ми бачимо, що в нас є антитіло, на яке посаджений лінкер, і монометилуристатин. Це наша речовина, яка сьогодні вбиває всередині пухлинної клітини, діє на мікротрубочки, руйнує їх, і, в принципі, така бомба сповільненої дії зсередини пухлинної клітини. І оцей препарат вони почали вивчати ще там, умовно, в 2020 році на етапі попередніх досліджень, на фазі другій, третій. Перше таке опорне дослідження, на яке вони сфокусувалися, було EV-201, в якому вони порівнювали пацієнтів, які зайшли після імунотерапії на лікування енфортумабом, або пацієнтів, які, в принципі, не мали до цього доступу до імунотерапії по якимось показанням, мали протипоказання до застосування і імунотерапії та цисплатину. Наступне дослідження було EV-301. Тут було цікавіше, вони порівнювали стандартну хіміотерапію у пацієнтів, які спрогресували з метастазами, з просто монотерапією енфортумабом. І вже тут було показана перевага застосування енфортумабу над хіміотерапією. Не суттєва, але дуже позитивна, і це дало можливість рухатися далі, поєднувати. Це дослідження опубліковано в 2021 році, це 4 роки тому. А в 2023 році, що було, в принципі, на той момент не дуже типово, FDA грантувало можливість застосувати комбінацію енфортумаб з пембролізумабом у пацієнтів з локальним або метастатичним уротеліальним раком. І на той момент ми все ще чули сьогодні, що пембролізумаб в адюванті не дуже ще чекає своє одобрення. За рахунок того, що комбінація працювала суперефективно, FDA просто пропустила їх максимально швидко і дала можливість компаніям застосовувати препарат вже в 2023 році. Що ми після цього маємо? Ми маємо дослідження 302 Keynote, де енфортумаб ведотин або Падцев в комбінації з пембролізумабом застосовувався у пацієнтів, нелікованих взагалі, з поширеним та метастатичним раком сечового міхура проти стандартної хіміотерапії. І що ми побачили? Ми про це говорили і на минулій конференції насправді, але все одно ми маємо це повторити, тому що це для нас сьогодні є реальний прорив, реальна революція. Ми говоримо сьогодні, що на етапі progression free survival або безпрогресивної виживаності ми маємо перевагу в два рази в порівнянні з стандартною клінічною або стандартною хіміотерапією. Дворазова перевага на безрецидивній виживаності. Коли ми дивимося на загальну виживаність, як бачите, цифри так само суперсильно відрізняються. Ми маємо як мінімум 16 місяців переваги, або насправді в два рази маємо відрив сьогодні, коли ми отримуємо комбінацію енфортумаба з пембролізумабом. І виживаність у таких пацієнтів краща, ніж на стандартній хіміотерапії. Да, сьогодні Якщо подивитися всередині субгруповий аналіз в цих дослідженнях, ми так само бачимо, що неважливо, пацієнти могли отримати цисплатин, були неелігібні по цисплатину, пацієнти мали PD-L плюс або PD-L мінус, всі субгрупи показали перевагу комбінації енфортумабу з пембролізумабом над хіміотерапією, незалежності від там кількості метастазів або віку, або чогось іншого. Всі групи мали перевагу. Що це нам дало? Нам дало ще цікаву цифру, в 30% ми пацієнти мали complete response. Для хіміотерапії ця цифра 12. А ми часто говоримо сьогодні, що в нас дуже добре, ми сьогодні маємо класний complete response дуже часто на хіміотерапії, що робити з цими пацієнтами. Тут ми маємо кожного третього пацієнта з повною відповіддю на лікування, і це для нас, звичайно, сьогодні. А що ми робимо далі? Ну, звичайно, у цих пацієнтів бажано, мабуть, продовжувати отримувати, але нам розкажуть наші клінічні онкологи, що робити далі з пацієнтами, які мають повну клінічну відповідь. Отже, оцей magic drink або ця magic комбінація, вона реально в цьому році в Україні вже стартує. Обіцяли влітку, зараз кажуть, може восени, але вона буде вже в цьому році. Звичайно, виробники говорять про те, що для України сьогодні ми не говоримо про першу лінію. Ми говоримо сьогодні про застосування цього препарату в лінії 2, коли цисплатин вмісна або пацієнти, які не можуть отримати цисплатин, для таких пацієнтів вона зареєстрована, але ви розумієте, що сьогодні за умови адекватного там юристу вашого в центрі, за умови адекватного локального протоколу, ви можете давати сьогодні це при наявності це в локальних протоколах, а в цьому зацікавлені ви як лікарі, тому що комбінація реально працює. І якщо в 23-му, в 24-му році ESMO і EU Eurocommission погодили як першу лінію, це те, що в Україні сьогодні ще не погоджено, але ми сьогодні в наших стандартних рекомендаціях, а для нас це сьогодні Європейська асоціація урологів і, ну, NCCN для багатьох з вас, для мене сьогодні це Європейська асоціація, в нас немає отут цисплатин вмісної, в нас вже тут є енфортумаб і пембролізумаб. Тобто перші шпальти лікування метастатичного раку сечового міхура сьогодні – це комбінація EV і пембро. Що в NCCN, що в гайдлайнах Європейської асоціації. Отже, я дуже коротко, бачите, я обіцяв. Успішність лікування пацієнтів з метастатичним місцево поширеними формами раку сечового міхура залежить від команди. Про це все говорили, ніхто не сперечається з цим. Цистектомія при метастатичному раку простати, ой, раку сечового міхура, вибачайте, циторедуктивна, покращує якість життя пацієнта. При паліативних або циторедуктивних слід розглядати уретерокутанеостому як варіант лікування, як пріоритетний варіант відведення сечі. І системна терапія, яка вже отримала нового гравця, який вже сьогодні, ну, завтра буде в Україні.
Подальші дослідження комбінації, я думаю, що клінічні онкологи точно розкажуть нам про що ми будемо робити завтра. Я сподіваюся, що ми не будемо оперувати таких пацієнтів. Я сподіваюся, але все одно ми маємо розуміти, що поки в нас немає цієї комбінації, поки ми сьогодні все ще отримуємо пацієнта, який кровить і може померти завтра, якщо ми не зробимо операцію, ми ще, думаю, що як хірурги можемо мати місце для лікування таких пацієнтів. Дякую за увагу.
Питання таке, ви сказали, що дуже хороший препарат, але ми вже знаємо, що чим краща комбінація, тим більше побічних ефектів. Можливо, я прослухав, може, мене не було.
Я насправді чесно, в нього є дуже недобрі побічні ефекти.
Ну, це з цього треба починати.
В нього є дуже недобрі побічні ефекти. Єдине, що, знову ж таки, поки в нас його сьогодні немає, коли ми будемо ставити пацієнту потенційний вибір, або ми можемо отримати в 30% complete response, або влетіти в ускладнення, я сумніваюся, що будуть люди, які скажуть, що окей, давайте не будемо, тому що він точно небезпечний.
Ну, ви ж розумієте, що це ми не з хіміопрепаратами мову ведемо, а ведемо з імунопрепаратами. Це зовсім другі complete response и, і це досить серйозні питання. Це раз. А по-друге, от 1/3 отримала complete response. Чому 2/3 не отримали complete response?
Значить, настільки вже було захворювання, мабуть, поширене і абсолютно не реагувало на лікування, що воно вже
Ну, вони ж групи якось там ділили, чи ні, в цьому дослідженні?
в тому де справа, вони ділили, не було на цьому дослідженні не було показано якихось факторів, які показали, що complete response буде.
Ну, тобто це дослідження ще треба проаналізувати більш детально і знайти там всі ті несостиковки і всі ті недоліки, які в ньому є, а потім, мабуть, більш детально ще раз обговорювати.
Я думаю, що ми скоро побачимо інформацію. Поки всім подобається позитивний ефект, я думаю, що враховуючи невеликі цифри.
Да, ми дякуємо за цю доповідь. Да, можливо, ще в когось є питання, будь ласка. Наталія Вікторівна, у вас не з'явилося побажання ніяких? Чи ви теж за імунотерапію? Да, дякую.
Дякую.
Я в плані тільки коментаря невеличкого, як зібрати онкологів, клінічних радіологів і хірургів разом. Я рекомендую: полюбіть НЗСУ. От НЗСУ дозволяє їх нам зібрати елементарно просто. МДК працює, ми мусимо їх оформляти історії, ми мусимо їх запрошувати на ці спільні комісії, хочемо чи не хочемо, мають вони час чи не мають, подобається їм чи не подобається. Є така вимога, і на сьогоднішній день вони вже просто перестали пручатися. Всі ходять як миленькі, всі збираються разом. Можливо, ми там розглядаємо не всі випадки, а тільки складні, але там, де потрібно, там завжди вони є. А там вже разом складаємо план лікування, і це вже до виконання, до обов'язково для виконання.